Румунія - Україна. Мій прогноз на цей матч. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. Тут я аналізую футбольні матчі та даю свої прогнози на них. Зараз досить гарна прохідність, тому я вважаю, що це варто вашої уваги. Підпишіться на канал, ставте лайк, якщо ви вірите в збірну України, та напишіть в коментарях, які варіанти розвитку подій ви очікуєте від цього матчу та на що особисто ви будете заряджати. Хочу одразу зауважити, що на цей матч я буду досить багато ставити. Це буде моя ставка дня в телеграм-каналі. Хто не підписаний на мій телеграм-канал, ставки дня – це ті ставки, які я вважаю найбільш впевненими, найбільше туди заряджаю, і там чудова прохідність. Щоб не пропустити цих ставок, підписуйтесь обов'язково на телеграм-канал за посиланням в описі під цим відео. Також в телеграм-каналі буде конкурс на матч Румунія - Україна. Потрібно буде вгадати хвилину першого забитого голу, тому не пропускайте. Це також додаткова можливість заробити трішки грошей. Ну і загалом телеграм-канал максимально корисний, з відкритим чатом, з українським ком'юніті, там завжди є ідеї для ставок. Переконайтесь в цьому самі за посиланням в описі під цим відео. І перше, що хочу зауважити, це те, що коефіцієнти на перемогу збірної України просідають. Звісно, крайній матч проти збірної Молдови цьому посприяв, але я хочу зауважити те, що збірна Румунії, вона не є слабкою збірною. Тут потрібно максимально ретельно розібратися в тому, що на нас може очікувати в цьому матчі. Якщо румуни будуть грати другим номером, то Україні буде важко, тому що загалом стиль гри України, він був такий більше другим номером, віддати ініціативу. Це ми могли бачити в попередніх матчах, в попередніх роках. І зараз ми, в принципі, можемо грати першим номером, як це було проти збірної Молдови, але ми могли бачити, що досить важко нам така гра дається, і у нас було досить багато провалів проти збірної Молдови. Також досить дивним для мене є той факт, що Ребров не випускав основу нападу, тобто Довбик мав мало ігрового часу, Мудрик також недостатньо ігрового часу мав. І загалом Миколенко також під питанням в цьому матчі, тому що він травмувався в товариській зустрічі. Дуже багато нюансів, але я буду вірити в збірну України, буду ставити на чисту перемогу. Але основна моя ставка буде не на це. Я вважаю, що нас буде очікувати тут закрита гра, не буде багато голів. І якщо прирівняти цей матч до попередніх матчів збірної України, то я би, напевне, очікував такого сценарію, як в матчі з Ісландією, де ми перемогли з рахунком 2-1. Я все ж чекаю на те, що Румунія не заб'є в цьому матчі, але й від України ми багато голів не побачимо. 1-0 чи 2-0 на користь України, ось такий варіант розвитку подій я очікую.
Я буду ставити на перемогу, буду ставити немало, але основна моя ставка буде на те, що Україна не програє та буде тотал менше 3,5. Буду заряджати немало, тому хочу трішки перестрахуватися. А якщо ви повністю вірите в нашу збірну, то можна брати перемогу. Я вважаю, що перемога України – це краща ставка, ніж індивідуальний тотал України більше 1,5, тому що румуни грають дуже закрито. Тому може скластись така ситуація, коли ми в першому таймі побачимо рахунок 0-0 і тільки в другому таймі Україна заб'є переможний гол. А якщо говорити про кількість голів, які можна очікувати від Румунії, я вважаю, що більше одного вони не спроможні забити в ворота України. Ось такі варіанти я пропоную на цей матч. Мої скріншоти ставок ви побачите в телеграм-каналі за посиланням в описі під цим відео. Там також буде прогноз на матч Бельгії та Словаччини і Австрії та Франції. Там у мене також є дуже гарні варіанти. Обов'язково підписуйтесь на телеграм, щоб не пропустити ці прогнози. Ставте лайк, якщо відео сподобалось, напишіть коментар, які варіанти ви берете на сьогодні. Ну і всім дякую за перегляд. Побачимось в нових корисних відео.